Купуйте новий НВ зі знижкою. Аналітика, інтерв'ю, рейтинги. Подробиці в описі.
Рада знову вас вітати на хвилях Радіо НВ. Вітаю вас, люди. Слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас знову працює Тетяна Іванська. Розпочинала з вами свій день, свою неділю. І ось зустрічаюся з вами в обід. І це, повірте, дуже і дуже приємно. Чули новини, на жаль, не дуже гарні новини. Росія досі існує і досі продовжує обстрілювати в наші міста і знищувати українців. Крім того, розуміємо, що окрім обстрілів зброєю, шахедами, ракетами, вона ще веде боротьбу з нашими системами. Ми вже пам'ятаємо, кілька взламів відбувалося наших сервісів. Зараз от чули в новинах інформацію і від Укрзалізниці. Там стався технічний збій в IT-системі Укрзалізниці, не працюють онлайн-сервіси. Укрзалізниця попереджає, що можна зараз купити квитки у касі, але хто відправляється, наприклад, в міжнародний рейс, може купити квитки у касах вокзалів, і бажано роздрукувати такі квитки, якщо ви кудись відправляєтесь. Звичайно, що наступні 2 години я разом з вами буду обговорювати ось те, що буде відбуватися в Саудівській Аравії. До цього уся увага зараз прикута. Завтра представники Сполучених Штатів у Саудівській Аравії проведуть черговий раунд перемовин. Цього разу із представниками України, і з терористичною федерацією, але напряму українська та російська делегація контактувати не будуть. Я вже говорила, це називається човникова дипломатія. Хто там вони будуть бігати між кабінетами, і більше того, там все зроблено так, щоб представники делегації навіть не перетиналися між собою, різні години сніданків, навіть в басейні різні, різні доріжки заброньовані. Ну, але крім того, що завтра будуть перемовини, сьогодні також в української делегації в Саудівській Аравії запланована попередня зустріч з американцями. Про це нас інформує Офіс президента. Цю тему обговоримо з нашим гостем Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, сьогодні в нас в Саудівській Аравії в нашої делегації відбудеться попередня зустріч з американцями. Ну, принаймні, вона запланована. А завтра ось основні будуть перемовини. Ось це коли між кабінетами будуть бігати, передавати один одному так, які вимоги і про що домовились. Я пам'ятаю, що одна із перших зустрічей, там також спочатку приїхав президент, а на наступній зустріч вже відбувалися зустрічі між делегаціями. Як ви вважаєте, що сьогодні наша делегація має донести і чи, можливо, нашу делегацію попередять, якого результату очікувати? Чи все ж таки результат наразі невідомий, все буде залежати від перемовин, від настрою цих перемовин?
Ні, ну про що будуть домовлятися, насправді відомо. Не детально, а предмет переговорів він достатньо відомий. Тут і ніяких сенсацій, таємниць немає. Але от чи домовляться, оце питання. Я б не порівнював з переговорами, які були минулого разу. Це зовсім інше було. Ну, по-перше, наш президент не проводив переговорів з американцями, наскільки відомо. У нього був офіційний візит в Саудівську Аравію, зустріч з наслідним принцем. Це були переговори з Саудівською Аравією. А далі частина нашої делегації, яка була з нашим президентом, залишилась і вже наступного дня проводила переговори з американцями. І там були переговори високого рівня, тому що з боку американців був держсекретар, помічник президента США, з нашого боку і очільник Офісу президента, і міністр закордонних справ. А зараз це скоріше технічні переговори. От, до речі, ми точно не знаємо, хто там з боку американців буде, тому що тут, скажімо так, судячи з повідомлень попередніх, не буде статусного паритету, тому що з нашого боку статус достатньо високий. Міністр оборони, деякі інші високопоставлені особи. З російського боку статус не дуже високий. Ну, колишній очільник українського напряму в ФСБ, який довгий час був під слідством, зараз нібито помилували, реабілітували, ну і знов кинули на український напрям, але на переговори. Ну і Карасін, колишній заступник міністра закордонних справ Російської Федерації, зараз він очолює зовнішньополітичний напрям в Раді Федерації. Це будуть технічні переговори. Сторони мають узгодити те, про що домовились попередньо Трамп і Путін. Домовились, до речі, про часткове виконання плану Зеленського, плану проміжного перемир'я. Зеленський, нагадаю, пропонував, от коли він був в Саудівській Аравії, він пропонував проміжне перемир'я на 30 днів в повітрі, на морі і по енергетичних об'єктах. От домовились нібито лише по енергетичних об'єктах попередньо. І то є розбіжності в оцінках, тому що американська сторона каже і енергетика, і інфраструктура. Наші це підтримують. А росіяни кажуть, ні, тільки енергетика. От, власне, це і будуть узгоджувати. Будуть узгоджувати список не конкретних об'єктів, по яких не можна бити, а, скоріше за все, типу об'єктів. Що вважати, скажімо так, предметом обмеження вогню, ні, припинення ударів, Скоріше за все, тільки з повітря. Оце мають визначити тільки енергетичні об'єкти або об'єкти цивільної інфраструктури і їх типологія. Ну, наприклад, от вважати газові родовища енергетичним об'єктом чи ні, тому що росіяни по них б'ють. Вважати трубопроводи енергетичним об'єктом чи ні. Ну, за логікою, да. А от з цивільною інфраструктурою це складніше, тому що ми бачимо, як росіяни б'ють по портовій інфраструктурі. І нібито от по контексту розмов Трампа і Путіна йшлося і про портову інфраструктуру також, але точно невідомо. От, власне, в цьому і будуть переговори. Узгодити список типології тих об'єктів, по яких не можна бити, які будуть предметом припинення вогню. І це перший етап вже домовленості про припинення вогню. І цікаво буде, чи от якщо домовляться в понеділок в Саудівській Аравії, хто буде підписувати? Відразу хтось підпише і з нашого боку, і з російського, при посередництві США. І це буде перша така угода, якщо підпишуть. Або це буде відкладено на певний час для узгодження з Москвою, з Києвом, і тільки після цього відбудеться якась офіційна церемонія підписання щодо першого етапу припинення вогню. А таких етапів, скоріше за все, буде, ну, не менше трьох. От спочатку по інфраструктурі або енергетиці, другий етап, скоріше за все, повітря і море, припинення вогню в повітрі і в морі. А третій етап вже остаточний, найбільш складний, це припинення вогню на суходолі. От там буде складніше, там швидко не домовитись, тому що там треба узгоджувати лінію зіткнення, вона велика і вона є нестабільною, лінія фронту, і от це головна проблема. Ну і плюс заходи контролю. І, до речі, от навіть на першому етапі теж от найбільша інтрига – це заходи контролю. Ми так припускаємо, що це будуть забезпечувати американці через супутникову розвідку. А от як це буде працювати? І наскільки це буде, я б сказав, ефективно, наскільки американці виявляться добросовісним арбітром. На жаль, от доводиться так казати, тому що, враховуючи, що вони зацікавлені, щоб швидше рухалась тема з припиненням вогню, вони можуть, на жаль, заплющувати очі на деякі порушення. І от наскільки буде працювати це припинення вогню, якщо про нього домовляться, наскільки ефективною буде процедура контролю, від цього залежатиме і подальший рух до повного припинення вогню.
Ну от, власне, це справді, знаєте, дивно говорити стосовно Сполучених Штатів і дико, напевно, стосовно Сполучених Штатів Америки в 21 столітті, але коли ось майже щоночі такі страшні обстріли, і сьогодні ми маємо знову родину, яка загинула від російських шахедів, Дуже страшно, що одного разу адміністрація Трампа скаже, для чого ви агресивно збиваєте мирні російські шахеди. На жаль, маємо бути готовими до всього. Але ось говорячи про цю зустріч, так, ну то принаймні помічник кремлівської цвілі Юрій Ушаков, він каже, що насправді вони налаштовані на консультації, і для них одним із таких найважливіших питань буде ініціатива, яка стосується судноплавства в Чорному морі. Ось які тут ми можемо знайти для них вигоди? Вони хочуть просто вивести свої кораблі в Чорне море, повернутися в наш Крим, ну тому що ми знаємо, що ми їх звідти вдало винесли, а когось потопили, хтось вже не вспливе. Чи це більше натяк ще й на зняття санкцій з тіньового флоту?
Ні, ну а який тіньовий флот? Тіньовий флот, він працює по інших портах. В Чорному морі, наскільки, ну, можливо, щось є, я не займаюся цією темою, але мені здається, що головні об'єкти тіньового флоту, вони, по-перше, не мають відношення, прямого відношення до війни між Росією і Україною, і тому ми не можемо це регулювати. Це от предмет для санкцій з боку США, Європи. Тут є питання. І оці танкери тіньові, вони працюють в Балтійському морі, на Тихому океані, працюють з Китаєм, з Індією, з деякими країнами Європи, до речі, ну і не тільки Європи. Так що ні, це не про тіньовий флот. Це, безумовно, про перемир'я, припинення вогню на морі. От те, що я називав потенційним другим етапом. Да, у росіян інтерес саме в тому, щоб, скажімо так, щоб ми взяли на себе зобов'язання не бити по військово-морських цілях Росії. І тоді, да, вони можуть повернути навіть частину свого флота в Севастополь. Але і для нас важливо, тоді росіяни мають взяти на себе зобов'язання припинити удари по портовій інфраструктурі на Чорному морі. Тобто тут має бути паритет. Тут не може бути односторонніх поступок. Чи вдасться про це домовитись? Ну, скоріше за все, переговори розпочнуться, але я не впевнений, що буде швидка домовленість. От спочатку треба домовитись на першому етапі. Можливо, буде спроба, не виключаю, хто зна, можливо, спробують відразу розширити кількість об'єктів і домовитись не тільки про енергетику і цивільну інфраструктуру, а от щоб і припинити вогонь на морі. Але тоді для нас, ну, в обмін тільки, щоб росіяни, наприклад, тоді припинили удари з повітря.
Угу.
От я вважаю, що, ну, це моя суб'єктивна думка, звичайно, але в відповідь ми маємо вимагати від Росії, щоб вони припинили удари з повітря. Не можна окремо море розглядати від повітря. От тут я знов повертаюсь до ініціативи нашого президента. Ну, це ще ідея була президента Франції Макрона. Але наш президент це офіційно запропонував припинення вогню і в морі, і в повітрі.
Угу.
А так, щоб от лише припиняти вогонь на морі, це буде більше вигідно росіянам, безумовно. А нам треба, щоб тоді не було ударів по всій цивільній інфраструктурі, в цілому припинити вогонь в повітрі. Тому що дійсно я з вами згоден, росіяни просто, ну, шалено зараз атакують кожну ніч. І ну, от навіть, що називається, на слух, ми, да, от є і дані про руйнування в Києві, загиблих, на жаль, і ми співчуваємо цим людям. На жаль, от знов жертви серед цивільних людей. І атаки російські, вони просто стали більш інтенсивними, більш жорсткими, і вони б'ють саме по цивільних об'єктах.
Угу.
Тому я думаю, що з нашого боку треба вимагати, щоб якщо росіяни щось будуть вимагати, то ми відповідь обов'язкова вимога припинити удари з повітря. А от чи вдасться домовитись, я не впевнений.
Пане Володимире,
Відразу такі домовленості навряд виникнуть.
ну, відверто кажучи, я теж не вірю в те, що буде якийсь результат. Швидше все, що вони єдиним результатом буде те, що вони далі домовилися домовлятися. Але ось просто про те, що...
Ні, домовитись можуть, я перепрошую, я от якраз не виключаю.
Так.
Для Путіна важливо.
Просто наскільки це буде вигідно для нас, ось ця домовленість?
Дивіться, ну якщо це будуть домовленості про припинення ударів з повітря, це для нас дуже значуще буде, дуже значуще.
Угу.
Тому що якщо враховувати масштаби наших ударів по Росії і їх ударів по Україні, їх масштаби набагато більше.
А якщо врахувати ось ці заяви останні Віткоффа, які навіть в Інституті вивчення війни назвали поступками Кремлю, ми ж почули, як він вибілює Путіна.
Дивіться,
Це ж, ну, тобто, я перепрошую, він говорить про 4 області, мовляв, Росії більше нічого не треба. Вони ж можуть на нас цим так само давити. Чи не є ось це інтерв'ю, ось ці меседжі, які озвучив Віткофф, чи не є це, ну, певним сигналом для нас, що дивіться, більше можете не вимагати. Змиріться от з тим, що є, що проговорив в інтерв'ю Карлсону Віткофф.
а що це було інтерв'ю українському мас-медіа? Чи офіційна заява Віткоффа по відношенню до української влади?
Ні.
Ні.
А що цікаво, це було інтерв'ю блогеру і пропагандисту, який говорив із Путіним, і, ну, тобто з російською стороною.
Це його відповіді. Ну так що? Це інтерв'ю. Ну так що? Ну так що? Це інтерв'ю. Да, це переговорник офіційний. І воно корисне, до речі, це інтерв'ю, тому що воно дає матеріал розуміння, те, що ми підозрювали, припускали, а зараз, ну, очевидно, яким чином Путін працює з Трампом, яким чином він психологічно маніпулює Трампом. От матеріал вже є, ми розуміємо, як це відбувається. Для нас очевидно, що, на превеликий жаль, Віткофф повторює російські наративи, але Інтерв'ю – це інтерв'ю, це не офіційна позиція. Офіційна позиція, вона висловлюється офіційними переговорниками на переговорах. Навіть Трамп, він багато чого говорить. І кожну окрему заяву чи вислів Трампа не треба сприймати от як однозначну офіційну позицію США. Да, це вже близько, тому що це президент США, але ж ми бачимо, він може сказати сьогодні одне, через тиждень скаже, я це не пам'ятаю, щоб я таке казав. От інша річ, коли він повторює конкретні речі, оце да, це вже всерйоз. Це означає, що він це буде рухати і, на жаль, на це треба буде реагувати. Але офіційна позиція, вона визначається офіційно. В даному випадку це лише його приватна думка, де він повторює російські наративи. Це не є на даний момент офіційною претензією до нас. А от погано це те, що це розглядається. Тому що одна річ, коли там написали в деяких західних, навіть американських ЗМІ, написали, що от в Білому домі розглядають можливість визнання Криму російським. Ну, до цього можна було ставитись по-різному, в тому числі з сумнівом.
Угу.
Хоча я от тоді казав, що, напевно, в Білому домі є люди, які поділяють таку думку. Ну от можна сказати, що Віткофф близький до цього. І явно на нього Путін теж впливає. Але навіть по його інтерв'ю, по його відповідях помітно, що це не офіційна, не визначена позиція США. Навіть от розмова Трампа з Путіном. Ми ж побачили, сформулював Путін свої забаганки, свої вимоги, але відповіді від США не отримав.
Ну так, там.
США не погодились на це. Погодились лише там, ну я не кажу там про хокей, і то там нема теж узгодження цієї специфічної ідеї. Але от погодились лише про технічні переговори, те, що стосується ключової цілі США, і Віткофф це підтвердив. От мета яка? Їх мета на найближчу перспективу, заради чого вони все роблять на сьогодні в переговорному процесі: вийти на повне припинення вогню.
Угу.
Спочатку на 30 днів, а потім продовжити. Оце мета. І все, що відбувається навколо цього, треба сприймати всерйоз. Зокрема, от і переговори про проміжне припинення вогню, там перший етап, другий і так далі. А про території – це предмет переговорів. Да, він озвучив російську вимогу, фактично російське бажання. Він повторив логіку росіян, на превеликий жаль, але це не означає, що про це вже домовилися, що США від нас цього вимагають. А ми озвучили офіційно, от в чому різниця.
Угу.
Одна річ інтерв'ю Такеру Карлсону з боку Віткоффа, інша річ офіційна заява президента України, міністра закордонних справ України про те, що у нас є червоні лінії, за які ми заступати не будемо. Ми не будемо визнавати жодну окуповану і анексовану територію в Україні російською. Оце наша офіційна позиція. Це якраз, от я думаю, заздалегідь зроблена, профілактична, Оскільки, я так розумію, в Офісі президента і в українському МЗС інформація про те, що в Білому домі от обговорюють ці плани про 4 українських регіони плюс Крим. От наші заздалегідь тут зафіксували нашу позицію. Ну, а те, що Віткофф це сформулював, ну, добре, в тому сенсі, що ми розуміємо, що, на превеликий жаль, є певний вплив росіян через Уіткоффа. Уіткофф фактично є провідником російської позиції в Білому домі. Але все ж таки по багатьох питаннях це не є зараз офіційною позицією США, і тому можна цьому протистояти, можна це хоча б частково, але нейтралізовувати.
Угу. Добре, стосовно ще однієї заяви, що нібито Білий дім прагне укласти угоду про перемир'я між РФ та Україною до Великодня, до 20 квітня, але тут одразу, я думаю, після заяви «зупиню війну в 24 години», там дайте йому ще 100 днів, тут одразу Сполучені Штати кажуть, що терміни, звичайно, можуть зміститися, але вони ось на цьому шляху. Чисто технічно це взагалі наскільки можливо?
Ну, теоретично поки що можливо. Але графік має бути такий. От якщо зараз домовляться вже завтра, в понеділок, домовляться в Саудівській Аравії по першому етапу припинення вогню, і навіть підпишуть. Далі подивимось, от перший тиждень, як воно буде виконуватись. Паралельно розпочинаються переговори про припинення вогню в повітрі і на морі. Можливо, вже завтра про це будуть говорити, але ну, тут складніше трошки. Да. Теж потім треба підписати це і теж дивитися, як воно працює. Якщо десь до 1 квітня, ну, наступний тиждень, так от скажу умовно, наступний тиждень, можливо, трохи більше, обидві сторони подивляться, ага, працює. Перший етап працює, там, якщо домовляться про припинення вогню в повітрі, працює другий етап, нормально. Ну, є якісь порушення, але не критичні, можна рухатись далі. Тоді десь вже на початку квітня сторони домовляються про початок переговорів про припинення бойових дій на суходолі. Отут складніше. Тут, на мій погляд, я тут не можу бути експертом, але виходячи з того, що ми знаємо, як от на мінських переговорах було, а тут ще більше лінія фронту. Ну, тут треба сідати, я думаю, там, ну, близько тижня просто військовим експертам з обох боків треба узгодити лінію зіткнення, а також домовитись про механізми контролю. Тут просто контролю через супутники буде замало. Тут потрібно домовлятися, яким чином контролювати, наприклад, щоб не було війни дронів, ну і тому подібне.
Угу.
Тут багато є нюансів.
Да, от тут потрібна буде додаткова робота. Ну, теоретично поки що, якщо все буде швидко розвиватися, це перша умова, і буде виконуватись от припинення вогню на перших етапах. По-друге, якщо Росія не буде категорично вимагати від нас і через США, щоб ми погодились там на демобілізацію чи просто припинення мобілізації, щоб США взяли на себе зобов'язання припинити постачання зброї в Україні і так далі. От якщо не буде таких категоричних ультиматумів, росіяни погодяться на повне припинення вогню, тоді да, тоді можна встигнути до 20 квітня. Ну чому до 20 квітня? Я, до речі, до цього ставлюся серйозно. Я давно вже кажу про те, що такі плани у адміністрації Трампа є. Це пов'язано з тим, що на початку травня 100 днів президентства Трампа.
Угу.
І Трампу потрібно продемонструвати свої дипломатичні перемоги. Але поки що все це можливо, я б сказав, майже в ідеальному варіанті, якщо все буде швидко узгоджуватись, швидко підписуватися, і якщо Росія не буде висувати додаткових вимог і ультиматумів, що поки виглядає, ну, м'яко кажучи, не дуже реалістично.
Угу. Добре, а якщо все ж таки, пане Володимире, вони домовляться, але Росія, як завжди, порушить це, яка тут буде реакція Сполучених Штатів? Ну, тобто, чи буде тут взагалі реакція Сполучених Штатів миттєва? Чи все ж таки буде спочатку думати, потім будуть шукати винних, будуть шукати, де Україна, можливо, спровокувала? Чи буде реакція Сполучених Штатів швидка і дієва, і миттєва, якщо Росія порушить домовленості?
Ну, я думаю, ви, коли так кажете, швидка, дієва, миттєва, ви для себе вже сформулювали відповідь. І відповідь очевидна. <laughs> Питання риторичне. Ви не очікуєте такої реакції від США. І багато хто не очікує, на превеликий жаль.
Ні.
Але насправді оце тут мовою Віткоффа відкрите питання.
Угу.
Це лише практика покаже. У мене теж є сумніви. Я вже сказав, що заради того, щоб вийти на наступні етапи припинення вогню, потрібно буде, ну скажімо так, або заплющити очі, або якось нейтрально відреагувати на якісь окремі порушення, а вони можуть бути. Да, американцям важливо рухати це далі. Тому от як вони будуть реагувати, питання відкрите. І від цього буде залежати і подальший розвиток процесу припинення вогню, і наше ставлення до цього. Ми не можемо сказати американцям ні, нам це не подобається, ми відмовляємось від ваших послуг, тут для нас ризиків буде набагато більше. Ми маємо з американцями домовлятися. Але от від того, наскільки вони будуть таким, я б сказав, добросовісним арбітром в цьому процесі і контролером, як вони будуть реагувати на порушення з боку Росії, от від цього залежатиме і доля повного припинення вогню.
Угу.
Тому питання є, є певні сумніви в цьому, але подивимось, яка буде практика.
Так, побачимо справді, що буде на практиці. Наразі виглядає так, що доведеться самостійно нам Кремль палити, ні на кого не розраховуючи. Дякую дуже, пане Володимире.
Ну, точно на американців не варто розраховувати в цьому при
Ну, доведеться все самим. Ну, нічого, постараємось. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Зараз невеличка пауза, новини, після чого продовжуємо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.